Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що, прийшла весна. Сьогодні вже друге березня. От. Вже тут в теплиці в мене, де ростуть багаторічні рослини, все нормально. Да, хоч були і приморозки, ну так як я підбираю, щоб тут були тільки багаторічні рослини, яким, яким приморозки і морози бо не, не страшні, то все нормально, вони тут себе почувають. От. Ну, зараз я хочу вас познайомити. Осінню я вам показував, е, як розмножувати е, овсяницю або е, фістука. Це злакова е, рослина. От. Що, що, що потрібно сказати? Е, дуже нормально вона е, розмножилась. Е, я показував, що е, садив я вазончики, і вона відбиває кореневу систему, от, і чудово себе почуває. Зараз весна підкормить, от я вам показую, як вона вже тут е, обросли корені. От. Чим характерна фістука? Е, вона характерна тим, що дуже е, не, невибаглива культура. От. Має чудовий такий сизий колір, колоситься. От. Можна обсаджувати нею багаторічна, можна обсаджувати бордюрчики, хорошо на горках вона себе почуває і росте на всіх ґрунтах, не потребує особливого уходу, там, поливу, от, а використовує ту вологу, яка є в ґрунті. От така культура фістука. І користується популярністю серед е, е, любителей е, значить, рослин, квітів. Да. Декоративний неї куст в період квітування нагадує нам наші дикі степи. <laughs> От, да, поближче нас до матінки природи, от, можна любуватися цією культурою. Так що, друзі, нема нічого складного в розмноженні цієї культури. От, ви можете, якщо у вас там Е, є місце посадити, а потім осінню розділити куст, от, і успішно розмножити вівсяницю або фестуку. От. Отак, такий стан. Мені дуже подобається ця культура. От. Так що, друзі, прийшла весна, фестука е, куститься. От, вже кусти садив, була маленька, зараз багато молодих, е, молодих е, паростків у неї. От, кому сподобалась ця культура і як з нею працювати, і е, як її розмножувати, можете поставити е, вподобайки, підписатися на канал. От. А поки закінчую. На все добре, до нових зустрічей. От. Всього хорошого.